А це укриття, да?
Заступник.
А що тут за какой-то этот смітник? Що це таке?
Це не смітник, це сіль стоїть.
Сіль?
Да.
Ні світла, нічого. Ну, а чому світла нема?
Вони тут виривають усі лампочки, провода.
Ну, а коли останній раз міняли?
А, буквально на прошлій неділі викручували лампочки.
Ну, поставте ще раз.
Добре.
Це таке укриття маємо, да?
Да, да. Тут вони проживають.
Лежанка, судячи з
Прибавили.
А ви бачили, що труби текуть?
Да, бачили, але сюди бояться спускатися хлопці через те, що слюсаря.
Які хлопці бояться спускатися? Слюсаря бояться спускатися?
Ну да, через те, що тут поліція.
А поліція? Ну, хай беруть поліцію і разом з поліцією міняють труби.
Добре.
Ну, а як ви це собі уявляєте? Хай те, труби течуть, хлопці бояться, все, крапка. Чи як воно повинно бути? Хлопці бояться. А тут що за смітник?
Це ж вони натягують в чистому ту кімнату. Ми сьогодні вис- вичистили.
Значить, значить, сьогодні прийшли сюди людей, хай це все викидають.
Добре.
Труби хай ремонтують.
Окей.
Якщо тут будуть ще раз хтось приходити, дільничний, я ж вам сказав, на контакти з дільничним. Якщо дільничний не реагує, я сюди приїду з керівником районного управління поліції. Будемо з ним щодня сюди приїжджати. Все повикидайте, все сміття звідси. Ми домовились? Ну бачите, що тут відбувається, чи не бачите? Хлопці бояться. Провода, вода тече. Ну йдіть сюди. Чи ви там в гарних туфлях всі взуті? Бачите, скільки проводів, вода тече, павутиння. У такому стані у вас укриття.
Ну, це ж не укриття вже йде. Укриття тут закінчується.
Це підвал.
Це вже
В кого на обслуговуванні це підвал?
у нас не обслуговування.
Там, там вже хтось зліз.
Де? Ви рахуєте, це норма, да?
Ні, це не норма.
Ну, так а хто повинен наводити лад? От люди пишуть вночі, що немає доступу до укриття, тому що тут якісь там соціальні версти населення вживають тут алкоголь чи наркотичні речовини. Гляньте, тут взагалі смітник. Ну вам не соромно?
Мені соромно, але ви зрозумієте, що прибираємо ми тут, мене зрозумієте, що ми постійно.
Кого зрозуміти? Коли останній раз тут прибирали? Ну подивіться, це на тому тижні чи на цьому?
Двірники тут кожного дня заходять.
Ну так і чому мусор не прибирають?
Ну ми прибираємо, але ж вони всі сюди натягують.
От сюди натягнули, за, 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 за який кілька часу? От погляньте, будь ласка. Це за день? За два?
А, Ну, не за день, не за два, ну, але сюди навіть люди бояться спускатися, і двірники теж.
Вони бояться, тому що ви не контролюєте ситуацію разом з поліцією. Тут треба, якщо прийшли, сидять люди, набрали дільничного, набрали ще раз. Ні, я ж вам розказував, як це треба робити, Олександр Петрович.
Чи я щось нове вам зараз всім розказую? Це наша відповідальність. Це наша відповідальність.
Я розумію.
Сьогодні, щоб це вже тут нічого не було. Ні сміття, ні баків, ні бомжів, ні наркоманів. Якщо поліція не реагує, кажіть одразу мені.
Добре.
Терміново розгляньте питання, щоб ви в наступному році тут зробили капітальний ремонт цього укриття. Це по-перше, з магнітними замками на двері. А де цей?
Перебіжить.
Шановний, виходьте звідси! А тут що у вас таке? Що у вас тут?
Я не знаю, що це за приміщення.
Ну ви керівник ЖЕКу?
Ну да, ну я недавно керівник ЖЕКу.
Ну а хто давно?
Ну, немає тут.
Майстер є? Хто тут, хто, хто обход робить взагалі?
Майстер теж ага. І заступник робить, і майстер, і я сюди декілька разів.
Ну вони тут, тут були взагалі?
Вони були тут, але ви пойміть, коли вони тут е, ночують, всі навіть бояться сюди спуститися, ви зрозумієте.
Так які заходи ви приймаєте, щоб тут ніхто не ночував?
Ну, ми їх вигнали, вичистили це все, заварили, щоб тут сюди ніхто не спускався, ніхто не приходив.
Так, так.
І опять вони все натягують сюди. Вони роблять це ночі. Ну, двірник стане, допустим, в шість утра, вийде на територію, щоб прибрати. Вона боїться де.
Тут вхід, вихід один?
Один, він один.
Там ще один вихід.
Там двері відкриті чи ні?
Ну,
Там закриті двері.
Закриті.
Ну, вихід є. Там можна драбину поставити.
Олександр Петрович, розгляньте питання по капремонту, це по-перше. А по-друге, чи є можливість заздалегідь поставити магнітні замки до того, як буде проведений капітальний ремонт? Скільки тут людей взагалі сюди спускаються в цьому будинку?
ніхто сюди не спускається. Ніхто. Тут є ряд, тут
Тут укриття на мапі нанесено?
На мапі.
укриття, тут укриття тут є рядом в прилеглих будинках на сорок третьому, на сорок п'ятому.
Так якщо тут укриття визначено на мапі, Київ цифровий, то люди повинні їм користуватись. Якщо ви бачите, що у вас в зоні вашої відповідальності якась трапляється історія, на яку ви самі не можете вплинути, для цього є всі. Всі рычаги впливу є. Навіть якщо треба, я буду сюди приїжджати. Але тут повинно бути умови. Якщо завтра сюди приїде якась там комісія, перевіряюча, вони ж їздять по всім районам. От завтра сюди приїжджає керівник К М В А чи мер, що ми будете йому розказати? Що ви тільки два місяці на посаді? Чи я буду йому розповідати, що чотири? А ви хто?
Заступник.
Ви заступник тут буваєте?
Заступник. Так.
Скільки ви працюєте?
Звісно, звичайно. Три года.
Ну, і коли останній раз тут були?
Вчора була, приходила.
І далі що? От приходили, що після цього змінилося?
При, при, при- прийшли, двірники позамітали, прибрали тут.
А, вчора поприбирали?
Да, так, звичайно. Вони через, через кожен день.
Петро, я вас прошу, розберіться, будь ласка, в керуючій, проведіть кадрові там зміни. Мені такі працівники тут не потрібні, які приходять, просто попідмітають, мусор не прибирають. Нам ніхто не сигналізує про цю ситуацію, окрім людей, які пишуть нам в чат-боті вночі. Ви чат-бот не, не, не читаєте? А ми не, не, не підключаємо.
Не, не підключені.
А ми з Петровичем кожної ночі читаємо ці повідомлення.
О четвертій ранку.
Ну. А вам нормально спиться всім. Прийшли, попідметали. Тут прибирати треба комплексно заїхати, людей сюди, людей десять треба, щоб вони з усіх куточків це все поприбирали. На особистий контроль, Петрович, візьміть, будь ласка, і кожного дня доповідайте, що тут відбувається, доки тут не врегулюється ситуація. З двірників, якщо ми зарплату платите, не треба гроші з них потім збирати. Є така вже інформація. Зараз будемо перевіряти, якщо така дійсно є інформація і вона підтвердиться, підуть всі під кримінал. Разом з вами, з керівниками, з керівником керуючий. Ну, ви б в таке укриття пішли б з дітьми?
Ні.
Ну. А хто, крім вас, це повинен робити нас?
Ну, ми прибираємо кожен день.
Та ви не прибираєте, ви навіть не розумієте, що таке треба прибирати. Сміття все винести і кожного дня приходити дивитись, хто тут перебуває.
Ми неділю назад, ви- не неділю, а десь я почула.
І ще раз вам кажу, кожного дня хтось повинен приходити на всі укриття. По ЖЕКам розподіляйте обов'язки, кожен керівник ЖЕКу, майстри, хто завгодно, приходить в укриття і дивиться, що там відбувається. Чи щось кому не зрозуміло?
Все зрозуміло.
Звісно, керівнику ЖЕКу так гарно вдягнений не, не, суї, не, не буде пасувати ходити по укриттям.
Да ви, ви, ви не думайте, що скільки разів я тут була.
Та я ж нічого не думаю, я, я просто побачив вашу роботу. І це навіть непогано. Це жахіття. Ну, чи ви зі мною не згодні? Ну що ви мовчите?
Згодна.
Людина скільки місяців працює? Ви три роки. Ну, ввечері доповісте, що ви тут все поприбирали.